Друзі, і знову стяжка. Тут буде французька ялинка, паркетна дошка. Значить, а тому потрібна стяжечка рівненька, міліметр максимум 2 на двох погонних метрах по правилу. Ну, по рівню. Тому знову ми її рівняємо. І не потрібно заносити 10, 20, 50, 100 мішків самовирівнюючого, брати від самої вищої точки і заливати всю поверхню, площу всієї підлоги. Не потрібно переплачувати. Беремо плоскошліфувальну машину, фрези, знімаємо, зішліфовуємо бугри. І якщо є ямочки, підливаємо це 2-3 мішка нівелірмас. Все, стяжечка рівненька, готова до укладки паркетної дошки французької ялинки. Правда, є одне но. Потрібно вам хорошого майстра кваліфікованого, який має практику роботи в цьому ділі. Тому, звичайно, звертайтесь до кого? Правильно, до нас. Ми допоможемо.